Коли готуєш з Фрекен Бок, тобі прокидається шеф.
Можна не бути шефом, але готувати як шеф з Фрекен Бок.
Кашель сухий чи вологий. Афлубін Плюс представляє новинки Афлубін Плюс швидке полегшення для дорослих та дітей. Завдяки поєднанню алтеї та меду Афлубін Плюс швидке полегшення усуває сухий та вологий кашель. Афлубін Плюс від будь-якого кашлю.
Шлях до перемоги лежить через мінні поля. Активуйте суперсилу «Допомога ЗСУ», і Київстар перерахує до 50 гривень на обладнання для саперних груп. Або долучайтесь до збору на сайті проєкту «Нам тут жити».
Капсиол. Природнє зміцнення та оновлення твого волосся.
Отримайте картку Метро легко та швидко, щоб наповнювати свій візок на повну сковородами та каструлями Метро Профешнл зі знижкою 40%. Метро Україна. Наповнюємо життя вигодою вже 20 років.
Доню, що з тобою?
Мабуть, я ще не до кінця долікувалася. У мене така слабкість та занепад сил.
Я знаю, що тобі може допомогти. Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Я теж приймала гепаргін, коли було тяжко відновитися після хвороби. Гепаргін для загального зміцнення організму.
Першіння у горлі чи кашель діймає Мукалтин Актив. Усуванню сприяє на сухий і вологий з дієвим впливом. Імунітет підсилює Мукалтин Активом. Мукалтин Актив, у кашлю нема перспектив.
Відновлюй ритм своєї шкіри з Nivea Q10 Power. Помітна дія вже за 7 днів. Nivea Q10 Power проти зморщок. Для більш гладкої та здорової на вигляд шкіри. Nivea Q10 Power. 25 років експертизи.
Кіндратій, не можеш нормально увійти?
Ой.
Якщо серце, Корвалтаб Екстра допомагає зняти стрес та спазм, розширити судини серця.
Від усього серця.
Корвалтаб Екстра. Потрійний ефект, бо серце тільки одне.
З Глово замовляй все, що хочеш. Бургер, борщ, продукти, ліхтарик, щось з аптеки та навіть мотанку. І коли все приїде, ти зробиш «мм» і скажеш так, або навіть фух. Завантажи додаток та замовляй. Глово везе тобі все.
Як вам така вірусна симфонія? Пора зупинити цю хворобливу какофонію. Ергоферон. Посилена противірусна дія, зменшення запалення, полегшення симптомів, зміцнення імунітету. Ергоферон. Потужний удар по вірусам при грипі та застуді.
Дивись своє рідне. Переживай, смійся з такими близькими героями. Топові українські фільми на Київстар ТБ. Дивись вдома і будь-де. Завантажити у маркетах.
Антибіотики впливають на мікрофлору кишечника та можуть викликати діарею, здуття, дискомфорт у шлунку. Я мама з досвідом, в таких ситуаціях обираю Лактіалі Жерміна. Лактіалі Жерміна просто відкрий та випий. Лактіалі Жерміна попереджає небажані ефекти антибіотикотерапії.
Мамо, а в нас животик вже не болить.
Коли антибіотик, тоді Лактіалі Жерміна пробіотик.
Сйоз. Нова Оло Інтенс. Без аміаку. Технологія Flexinoil.
Захищає і відновлює твоє волосся. У 3 рази міцніше, здорове на вигляд волосся. Нова Сйоз Оло Інтенс.
Знайди мені швидший маршрут до... <coughs> Вибачте, я не можу знайти.
<coughs> Не розуміє вас? АЦЦ Лонг. Лише одна таблетка на добу АЦЦ Лонг з потрійною дією розчиняє мокроту, полегшує кашель та посилює захист бронхів.
Ви досягли пункту призначення.
Долай свій кашель разом з АЦЦ Лонг.
Не знайшов потрібного? Допоможе вона.
З 2 жовтня на ТЕТ дивись новий захопливий сезон шоу «Моя суперродина». Вони відчинять двері своїх осель, щоб показати своє життя, яке інколи шокує.
Ми є щастя. Щастя – це і ми.
«Моя суперродина». Новий сезон з 2 жовтня.
Авторський документальний проєкт Дмитра Комарова.
Звільнюються десятки населених пунктів.
До річниці деокупації Харківської області.
Всю дорогу вірили в наше ЗСУ.
Як Бог хлопців своїх ждали.
Рік. Харківщина. 29 вересня о 20:30 на 1+1 Україна. З понеділка по четвер.
Суспільно важливий проєкт на 1+1 Україна.
Відшукати біологічну матір.
Правда може виявитися будь-якою.
Прем'єра з понеділка по четвер о 19:30 на 1+1 Україна. Прем'єра, що відгукнеться кожному.
Михайло Гончар завідував пологовим відділенням в лікарні, якої вже немає.
Попри Жіночий лікар.
Тато герой, дякую.
Нове життя. Прем'єра з 9 жовтня о 20:30. Серіальна прем'єра.
Мені казали, ви людей знаходите.
Чула, що ви можете притягнути удачу.
Авантюрний детектив.
Даємо детективно-психологічні послуги.
Проти професійної мисливиці на псевдоекстрасенсів.
Добрий день.
Блогерша одна з'явилась.
Це дуже сумно, коли людей обманюють.
А в мене дуже складна справа.
Це небезпечно. Вас посадять. Вам ніяка магія не допоможе.
Ксенія Мішина у серіалі «Закохай мене, якщо зможеш». Прем'єра з 2 жовтня о 20:30.
Зустрічайте Декателен Оріс – новий спрей від болю в горлі зі смаком вишні.
Важкі ноги, набряк, біль в ногах. Гінкорфорт для симптоматичного лікування венозно-лімфатичної недостатності та болю в ногах. Гінкорфорт, щоб ваші ноги були легкими.
Кияни тим часом розважають дітей. До того, що в Ігоря